Cela fait bien longtemps que dans notre pays,
Прем'єр-міністр Гаїті Аріель Анрі подав у відставку. Її визнала Карибська співдружність «КАРИКОМ». Представники цього торговельно-економічного союзу, а також офіційні особи С Ш А одинадцятого березня зустрілися на Ямайці. У переговорах дистанційно брав участь й Анрі. Зараз він перебуває в Пуерто-Рико, бо через заворушення в столиці не може повернутися до країни. Анрі залишить посаду голови уряду після формування перехідної президентської ради, яка призначить тимчасового прем'єр-міністра. Відставки Анрі вимагали бандитські формування, які активізувалися двадцять дев'ятого лютого. У цей час прем'єр полетів із візитом до Кенії, щоб домовитися про допомогу в боротьбі зі злочинними угрупованнями. На фоні переговорів представників КАРИКОМ із погрозами виступив ватажок Альянсу озброєних гаїтянських банд Джиммі Шерізьє на прізвисько Барбекю. Він заявив, що банди влаштували криваву революцію. Її мета – повалити уряд Аріеля Анрі та обрати новий. Він також пригрозив розправою власникам готелів, де переховуються політики уряду Анрі. Шерізьє обіцяв влаштувати хаос у країні й у тому разі, якщо міжнародна спільнота дотримуватиметься обраної тактики щодо ситуації в Гаїті. Водночас голова Ем Ве Ес Кенії заявив, що його країна готова відправити до Гаїті тисячу поліціянтів. Вони очолюватимуть багатонаціональну місію, яка допоможе навести лад в острівній державі. Крім Кенії, у ній братимуть участь правоохоронці з Бангладеш, Барбадосу, Беніну, Чаду та з Багамських островів. ООН схвалила розгортання місії ще в жовтні, але Верховний суд Кенії заборонив уряду країни відправляти до Гаїті поліціянтів. Тепер дав дозвіл.
There was a small court matter.
Була невелика судова суперечка.
Small matter has been resolved.
Це питання тепер вирішене. Суд пояснив, що нам треба укласти угоду з Гаїті.
Because the court said we, we needed to have a reciprocal agreement with Haiti.
Ми її підписали приблизно тиждень тому. Тож зараз ми готуємося до розгортання сил поліції.
That reciprocal agreement has already been um,
Своєю чергою держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен пообіцяв, що Сполучені Штати Америки виділять для багатонаціональної місії додаткові сто мільйонів доларів. Таким чином, загальна сума досягне трьохсот мільйонів. Ще тридцять три мільйони підуть на гуманітарну допомогу гаїтянським громадянам. На ці гроші куплять продукти та медикаменти.